У Сумах завершився чемпіонат України з футболу серед дівочих команд до шістнадцяти років у першій лізі. Обласний центр такі змагання приймає вперше. Про результати дивіться далі у сюжеті.
дев'ятнадцять команд були розподілені на шість підгруп і розпочалися змагання. Кожна команда мала можливість позмагатися для того, щоб отримати дві путівки до вищої ліги. Вища ліга стартує з дванадцятого по шістнадцяте квітня цього місяця вже у Львові. Там шість кращих команд чекають дві кращі команди з першої ліги.
Сумська команда до фінальної частини плей-офф за перше-шості місця не пройшла. Друге місце в групі дозволило їй змагатися за сьоме-дванадцяте місця. У результаті збірна Сумської області посіла восьму сходинку.
Думали, что, конечно, попадем за первое-шестое место, но попалась тяжелая группа, потому что Освита Волынянка, которая заняла первое место, попалась к нам в группе. Поэтому и первая игра. Вот это была сложностью, что первая игра. Забили в первом тайме один ноль и должны были собраться и не дать сопернику сыграть, а собралась Освита и забили нам два, два один проиграли.
Разом з командою з Волинської області «Освіта Волинянка», що стала першою, друге місце та путівку до вищої ліги здобула команда «Спартак» з Чернігова.
Дорога до фіналу з групи, можна сказати, вийшли легко. Далі було важче, важче, важче. З кожним разом ще важче, важче. Дуже раді, що перемогли. Грати було дуже важко. Взагалі емоцій, емоції переповняють нас всіх.
За п'ять днів на полях футбольного центру «Барса» та Сумського національного аграрного університету команди зіграли сорок вісім ігор.
Я думаю, думаю, что принес, наверное, новый виток в развитии женского футбола и популяризации женского футбола у нас на Сумщине. Сейчас женскому футболе, футболу ФИФА и УЕФА и Федерация футбола Украины большое внимание оказывает, потому что этот вид спорта уже и олимпийский, я имею в виду женский футбол.
У збірної Сумської області попереду змагання у категорії до сімнадцяти років. Там гратимуть ті ж дівчата, що й на цьому чемпіонаті серед шістнадцятирічних. Юрій Токмань, Віктор Лапченко. На часі спорт.